Добрий день, любителі винограду! Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми продовжуємо роботи на винограднику. двадцять восьмого травня були приморозки. Ну, виноград, слава Богу, вдалося нам врятувати. Багато хто бачив на каналі, як я рятував, і агроволокном, і банки топив. Ну, коли я розкривав, я вам говорив, що я бачу, що виноград трішки пригнічений, потрібно його виводити із, із такого стресу. Ну, як-не як, такі погодні умови це не виноградні. Як біологічний нуль для винограду це плюс десять, а в нас ночі то шість, то п'ять, то три, то приморозки, в день двадцять, великі перепади, тому, тому виноград стресує, як то кажуть, майже стоїть на місці, нема такого інтенсивного росту. Ну, деякі пагони, ось як бачите, трішки було прихватило, але загалом картина нічого. Виноград трішки, трішки починає ріст. Ну, я ж повторю, що ну, ну, не бачу я такого інтенсивного росту. Ну, сама погода не, не виноградна, не радує нас, тому будемо, як то кажуть, трішечки йому е, допомагати, щоб виводити його із стресу. Що я зробив після приморозку? Як бачите, виноградник весь пролитий. Поливаємо останній рядок. Заливаємо, заливаю я дуже е, так гарненько. Получається, у мене тут двадцять п'ять метрів. Я поливаю, вже не раз вам говорив, як я поливаю, це капля туман, перевернута вниз. І можете подивитись, ось вниз отак б'є, щоб не розбризкувати. І оце двадцять п'ять метрів вниз поливається. Бачите, воно розходиться сантиметрів десь на двадцять-тридцять. Я поливаю насосом десь від години до, до півтори. В годину у мене водовилив десь до куба, виходить. Тому, ну, получається, куб трішки більше. З одної сторони рядка, потім перекидаю на іншу. І так всі рядки. І що виходить, рядок в мене виходить десь більше куба, десь до двох з половиною кубів в мене вилито зараз на двадцять п'ять метрів. Можете порахувати, яка кількість води йде на кущ. І як бачите, вода входить, не стоїть. Ну, сухо, що сказати, сухо, корчували е, ями, то дуже-дуже суха земля. Ну, а що ж, що ж поробиш? Не, не було ні взимку сніга, ні дощів немає, тому приходиться виходити з того, що є. Так що зробили хороший полив, ніяких добрив я не приміняв, поки що залив самою водою. А десь через недільку, днів через десять, можливо, я пролью якимсь добривом. Можливо, дам мастер тринадцять сорок тринадцять, подивлюсь стартовий, що, що як буде погода, як буде розвиток. Е, багато хто запитує, в кого померз виноград, що робити.
Чи підобрити, чи поливати. Да, полив не мішало б зробити. Якщо у вас виноград підмерз, дати йому хорошу кількість водички. Ну, не так, як мені теж телефонують, бувало, та відро два дать. Ну, що те відро два в таку суху погоду? Десь відер хоча б п'ять, а краще й до десяти, ну дуже-дуже сухо. Звісно, можливо, де йдуть дощі, ну, щось я дуже не бачу, що де в нас ідуть дощі, де є волога. Вологи немає ні після зими, ні весною ще не було жодного доща. Таке дві капельки і пиляку не прибивало. Тому робимо хороший полив, щоб рослина напитувалась водичкою. Чи примінять добрива, чи ні. На мою думку, зараз зробити чистою водою хороший пролив, а вже днів через п'ять-сім дати якесь добриво. Хай трішечки рослинка якась заспокоїться, потім як почне десь вона відходить, тоді давати вже добриво. Ну, а там вирішує кожен для себе. Багато є в інтернеті порад, прислухайтесь кому що як цікаво. Я говорю, як би я робив, на мою думку. Ну, а як ми будемо виводити рослини із стресу, це будемо приміняти антистресові препарати. Ну, сьогодні я буду приміняти антистресовий препарат, такий як Megafol. Уже не перший рік ним працюю. Ну, чисто, щоб зовсім мегафолом я ніколи не працював. Було все добре, якось погода більш-менш стабільна, тому я завжди його всім рекомендував і рекомендую, додаю при кожній баковій суміші, коли я обробляю фунгіцидами, п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. Ну, а зараз буду приміняти двадцять, можливо, дам і двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води самого мегафолу і оброблю весь виноградник. Уже ось йде на вечір, то зараз буду розпочинати. Е, якщо у вас нема мегафолу, також хороший є препарат Aminocat тридцять. Можна теж антистресовий препарат, амінокислоти, так що можна примінити і його. Е, його також двадцять мілілітрів на десять літрів води. Якщо у вас нема амінокату, також є антистресовий препарат. Тут пишеться, що набір мікро-макроелементів і інші елементи, і також він вважається як антистресант, це МаксиКроп Крем. Його також використовують в нормі п'ятнадцять-двадцять, ну, до двадцяти мілілітрів на десять літрів води. Якщо нема цих препаратів, багато є, бачу, в магазинах продається ось в таких невеличких фасовках також антистресовий препарат ізабіон. Його норми витрати також від п'ятнадцяти до двадцяти мілілітрів на десять літрів води. Так що в кого що є, будь ласка, можете примінити. Ну, я сьогодні приміню ось мегафол з розрахунку двадцять-двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ну, а в кого що є, будь ласка, приміняйте. А можливо, буду дивитись, як по погоді, як розвиток буде далі винограду днів через сім-десять, дам ще амінокат тридцять. Можливо, це буде видно, буду дивитись. Я, як кажуть, рослинку потрібно трішки відчувати, чи давати, чи ні, тому, тому Буде якось так. Так що сьогодні будемо приміняти мегафол. А в кого що є, хочете, приміняйте, дивіться. Тому що я бачу, що рослина в цьому році стресує й добре за таких погодних умов. Ну і що ще не дуже радує нас прогноз і наперед. Сьогоднішня ніч нам передають плюс п'ять, десь плюс чотири, а наступна із первого, е, із другого, сьогодні у нас перше, з первого на друге десь плюс чотири, плюс п'ять передають. Ну, запас вроді би є, зазор, як я й говорив, беремо три-чотири градуси, тому десь градусів, можливо, і буде там один, два, ну нуль, ну приморозку не должно в цю ніч бути. А наступну ніч із, із другого на третє, ну, нас зовсім не радують. Знову передають близько нуля, на поверхні приморозки також від <clears throat> нуля до мінус трьох. Не у всіх вроді би регіонах, як було, і не такі великі, як обіцяли, п'ять, шість, сім градусів, ну нуль, мінус три обіцяють. Так що будемо, як то кажуть, на поготові, ну і будемо слідкувати і що робити далі. Так що агроволокно я далеко не ховав, все воно лежить недалеко, тому що буду слідкувати за погодою цю ніч. Все рівно заведу будильника, можливо, в дві-три години, подивлюсь, що буде, яка ситуація. Якщо зовсім буде падати, можливо, і цю ніч буду накривати, також, ну, подивлюсь. А наступну ніч, мабуть, не буду чекати, як передають, щоб уже не бігати ночі. Можливо, агроволокно накину. Топить уже не буду, не должно бути великого, на мою думку. Ну, а там слідкуйте за погодою, тому що хто вберіг, убережіть хоч те, що залишилося. Можливо, хтось ще не відкрив після тих приморозків, що були. Так що зовсім, зовсім нас не радує оці приморозки, одна волна, друга і ось третя. Ну, як дивлячись наперед, то обіцяють останню нам таку волну приморозків. Далі вроді вже в нас стоїть ночі вісім і десять, вже спаду нема. І вдень там вже температура двадцять, а от ночні температури вже вище десь сім-вісім і більше градусів. А оці ще дві ночі нам перебудь, і розпочинаючи вже з суботи, там неділі, там пішло вже у нас потепління, ночне потепління. Ну, якось так, нелегко, але працюємо. Працюємо далі. Проливаємо, бризнемо антистресовим препаратом, щоб вивести рослину із стресу після тих приморозків і, можливо, ось майбутні будуть, не будуть, хай вона не, не стресує. Ну, а якщо пройде це все добре, в нас всі приморозки, то е, можна буде також і повторити через там якраз десь недільку також або мегафол, або амінокат, або ізабіон примінити, тому що, ну, зовсім погода не радує. Ну, ось таке коротеньке відео. Можливо, я правильно роблю, можливо, неправильно. Будь ласка, можливо, хто робить інші якісь схеми, щось, десь хтось щось підкаже. Будь ласка, напишіть в коментарях, хай люди бачать, читають. Це дуже-дуже допомагає і іншим. Ну, обмін опитом, це, ну, це, це чудово, тому що, дивлячись в інтернеті, як хто зберігав, від приморозків інтернет, хто вкривав плівкою, хто агроволокном, хто топив. Е, ну, почерпаєш якісь уроки з цього, десь щось, якісь нюанси, ошибочки виправляєш в майбутньому. Ну, цей досвід, переміна е, досвідом, це ну, дуже-дуже добре. Хтось щось, мені було стільки дзвонків, телефонував і також повідомляв, як він спас, десь які нюанси я почерпнув, щось я розповів. Люди, ну, як ото кажуть, потрібно готуватись до цього, тому що ну, клімат міняється, змінюється, потрібно підстроюватися під це. Ну, якось так. Ну, а ми зараз будемо наводити мегафол і зробимо обробочку швиденько. А вам бажаю всім всього найкращого, хорошої погоди, вдалого сезону. Не опускайте руки, працюйте, працюйте далі. І ще одне е, хотів доповнити. Багато хто говорив, якщо в мене виноградник вимерз, чи можливо я оброблю ну, щось допомогти, щоб е, якимось антистресом. Якщо у вас зовсім нема листового апарату вимерзло, ну що ви по лозі дасте? По лозі антистресовий, по голій лозі, по старій лозі він не працює. Тому працюємо тільки, якщо у вас десь залишилось хоча б відсотків п'ятдесят плюс-мінус зеленої маси, тоді є якийсь сенс працювати антистресовим препаратом. Ну, коли у вас нема листового апарату, десь дві-три бруньки залишилось, то зараз працювати антистресовим препаратом, ну, я вважаю, ну, неправильно, нема, по корі воно в кору не впитується, нічого не буде. А коли вже у вас почне, розпочне воно відростати, хоча б по сантиметру, по два, по три, тоді вже є, також можете примінити антистресовий препарат. Так що ось якось так. Ну, а ми працюємо. До побачення, до нових відео.